Вправа номер 34, 9 пункт. На сталевому тросі, жорсткість якого становить 3 меганьютони на метр, рівномірно підіймають із дна водойми статую об'ємом 0,5 кубічного метра. Поки статуя була під водою, видовження троса дорівнювало 3 мм. Визначте масу статуї. Опором води знехтуйте. Ну що ж, давайте подумаємо, а які, власне, сили будуть діяти на статую, яку рівномірно витягують з води, якщо знехтувати опором води? Вниз у нас на статую буде діяти сила тяжіння. Від неї ми нічого не можемо зробити, вона завжди буде діяти. Якщо статуя занурена в воду, то з боку води буде діяти вгору сила Архімеда. Ну, якщо у нас є трос, який трохи розтягується, то з боку троса буде вгору діяти сила пружності. Позначимо її F пруж. Є? Ну що ж, тоді, якщо ми позначили усі сили, зараз записуємо в скороченому вигляді умову нашої задачі. Отже, жорсткість записуємо К дорівнює. Сказано у нас 3 меганьютони на метр. І це дорівнює. Мега означає мільйон, то ми записуємо, що це буде дорівнювати 3 мільйони ньютон на метр. Далі рівномірно піднімають з дна водойми. Ну, якщо водойма, то густина води записуємо ро у води. Візьмемо чисту воду для зручності 1000 кг на кубічний метр. Так, об'єм статуї у нас є 0,5 кубічного метра. Записуємо В дорівнює 0,5 кубічного метра. Так, видовження троса, видовження через літеру Х позначали ми. Х пишемо дорівнює 3 мм. І це дорівнює, мілі – це тисячна частинка, то це буде 0,3 метра. Є? Добре. Ну, Х ми записали. А тепер G нам ще знадобиться. Записуємо G дорівнює 10 ньютон на кілограм. У нас запитують, визначте масу статуї. Маса, записуємо літеру М. Знак питання. Ну що ж, як можна міркувати в цій задачі? Я почав з того, що знайшов би силу пружності. Якщо у нас є жорсткість троса, є видовження, за законом Гука легко знайти саму силу пружності. Записуємо закон Гука.
Закон Гука стверджує, що сила пружності F пруж дорівнює К, що множиться на Х, за модулем К, що множиться на Х. Є? Ну що ж, давайте обчислювати, чому дорівнює ця сила. Отже, записуємо, що F пружності тоді дорівнює. Отже, замість К пишемо 3 мільйони ньютон на метр, що множиться. Замість Х пишемо у нас 0,3 метра. І це дорівнює. Ну що ж, метри у нас скорочуються. Якщо ми заберемо звідси 1000 і помножимо на 0,3, то це буде 3. Тоді 3, що множиться на 3000, це буде 9000 ньютон. Є? Ну що ж, ми знаємо, що щоб підняти тіло, прикладають силу 9000 ньютон. Велика сила, але цілком ймовірна. Добре. Ну, а зараз які ще сили ми можемо знайти? Ми можемо знайти ще силу Архімеда. У нас є об'єм, є густина рідини, можемо знайти силу Архімеда. Отже, записуємо, що сила Архімеда, пишемо FA дорівнює ρ G V. Є? У нас є всі величини, давайте обчислювати. Запишемо, що F Архімеда дорівнює ρ, густина рідини у нас 1000 кілограм на кубічний метр, що множиться, G у нас 10 ньютон на кілограм. І об'єм у нас 0,5 кубічних метрів. І це дорівнює. Ну що ж, тоді скорочуємо у нас кілограми, скорочуємо, кубічні метри скорочуємо. 0,5 помножити на 10, це буде 5, 5 на 1000 це буде 5000. Тобто записуємо, що це дорівнює 5000 ньютон. Чудово, ми вже знаємо чисельне значення двох сил, що діють на тіло, сили пружності і сили Архімеда. Але якщо тіло у нас піднімають рівномірно, то сума усіх сил має дорівнювати нулю. Усі сили, що тягнуть вниз, це сила тяжіння має дорівнювати всім силам, що тягнуть догори, це сила пружності і сила Архімеда. То ми записуємо, що F тяжіння дорівнює F пружності плюс F Архімеда. Ну добре, але тоді ми можемо згадати, що сила тяжіння F тяжіння це M, що множиться на G. Тоді звідси випливає, що сила тяжіння або mg дорівнює F пружності, F пруж плюс F Архімеда. Є? Тоді як нам знайти масу? Треба обидві частини рівняння поділити на G. То ми записуємо, звідси випливає, що M дорівнює, отже, F пруж плюс FA, що ділиться на G. Є? Давайте обчислювати, чому дорівнює маса. Записуємо, що M у нас дорівнює. F пружності у нас ми порахували 9000 ньютон, плюс F Архімеда 5000 ньютон. Ну і G у нас 10 ньютон на кілограм. Це дорівнює 9000 плюс 5000, це буде 14 тисяч ньютон в чисельнику, а в знаменнику 10 ньютон на кілограм. Ньютони у нас скорочуються. Тут у нас буде одиниця. На 10 можна скоротити. Так, тоді поділити на одиницю на кілограм, це помножити на кілограм, що ділиться на одиницю. Кілограми підуть чисельник, то у нас вийде 1400 кілограм. Є? Ну, або 1,4 тонни. І так, і так можна записати, бо 1000 кілограм – це 1 тонна. Отже, 1400 кілограм, ну, давайте в тоннах запишемо, 1,4 тонни. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначте масу статуї. Записуємо, що маса М дорівнює 1,4 тонни. Ну що ж, ось таке завдання на використання закону Гука та закону Архімеда в фізиці. На цьому вправу завершено.